Гадаю, всі в школі вчили теорему Піфагора: сума квадратів катетів прямокутного трикутника завжди дорівнює квадрату його гіпотенузи. Можливо, ви пам'ятаєте декілька прикладів. Трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять або п'ять, дванадцять, тринадцять. Мені здається, ми легко починаємо сприймати як належне сам факт існування прикладів, де сума двох повних квадратів дорівнює третьому квадрату. Але майте на увазі для порівняння, якщо змінити той показник степеня на будь-яке ціле число більше за два, ви переходите від безлічі цілих розв'язків до їх повної відсутності. Це відома остання теорема Ферма. Існує спеціальна назва для будь-якої трійки цілих чисел а, б, с, д, а в квадраті плюс б в квадраті дорівнює с в квадраті. Це називається Піфагоровою трійкою. А зараз ми спробуємо знайти абсолютно всі можливі приклади. Більше того, ми зробимо це таким чином, щоб ви могли візуалізувати, як усі ці трійки поєднуються разом. Це давнє запитання одне з найдавніших у математиці. Існують деякі вавилонські глиняні таблички, датовані тисяча вісімсотим роком до нашої ери, більш ніж за тисячу років до самого Піфагора, які просто перераховують такі трійки. І, до речі, якщо ми говоримо про теорему Піфагора, я не можу не поділитись моїм улюбленим доведенням, можливо, хтось його ще не бачив. На кожній зі сторін трикутника малюємо по квадрату. Візьмемо квадрат С і домалюємо до його сторін такі самі трикутники. Вийде більший квадрат зі сторонами А плюс Б. Крім того, до квадрату А і Б квадрату можна додати чотири трикутники і створити з них великий квадрат зі стороною А плюс Б. Отже, площу цих темних областей на двох малюнках можна знайти, віднявши від площі великого квадрата чотири площі вихідного трикутника. В результаті отримаємо а в квадраті плюс b в квадраті, що дорівнює c в квадраті. Повернемось до питання пошуку цілих розв'язків. Спробуємо змінити формулювання умови задачі. Маємо координатну сітку. Назвемо точки з цілими координатами вузлами. Які з цих вузлів знаходяться на відстані цілої довжини від початку координат? Наприклад, точка три, чотири знаходиться на відстані п'ять від початку координат, а точка дванадцять з половиною на відстані тринадцять від початку координат. Питання знаходження піфагорових трійок повністю еквівалентно знаходженню точок на сітці, відстань до яких від початку координат ціле число. Звичайно, для більшості точок, як от два, один, відстань від початку координат не є цілим числом, але це принаймні квадратний корінь із цілого числа. У цьому випадку два в квадраті плюс один в квадраті дорівнює п'ять, тож ця відстань, ця гіпотенуза є квадратним коренем із п'яти.
Тепер зробимо крок, який може здатись дивним, але такий, який виправдає себе за мить. Подумайте про це як про комплексну площину, так що кожна з точок, як тут два, один, насправді є окремим комплексним числом. У цьому випадку два плюс і. Завдяки цьому підходу ми можемо знайти таку точку, відстань якої від початку координат гарантовано буде цілим числом. Просто зведіть це комплексне число в квадрат. Алгебраїчно, коли ви зводите комплексне число в квадрат, розкриваючи дужки і групуючи подібні доданки, оскільки тут усе зводиться до множення і додавання цілих чисел, кожна частина результату гарантовано буде цілим числом, у цьому випадку отримаємо три плюс чотири і. Але ви також можете розглянути комплексне множення з точки зору геометрії. Проведіть пряму від початку координат до цього числа та розгляньте кут, який вона утворює з горизонтальною віссю, а також її довжину, яка в цьому випадку дорівнює кореню з п'яти. Коли ми множимо якесь число на це комплексне число, то воно повертається на певний кут і збільшується в розмірі у стільки разів, якою є довжина цього комплексного числа. Отже, коли ви множите число саме на себе, результат подвоїться цей кут і, що важливо, зведе його довжину в квадрат. Оскільки довжина спочатку була квадратним коренем із деякого цілого числа, то отримана довжина гарантовано буде цілим числом, у цьому випадку п'ять. Давайте спробуємо це на іншому прикладі. Почнемо з будь-якого комплексного числа з цілими координатами, наприклад, три плюс два і. У цьому випадку відстань між цим числом і початком координат дорівнює квадратному кореню з трьох у квадраті плюс два у квадраті, що є квадратним коренем з тринадцяти. Тепер помножимо це комплексне число на саме себе. Дійсна частина виходить три в квадраті плюс два і в квадраті, що дорівнює дев'ять мінус чотири, а уявна частина дорівнює три помножити на два плюс два помножити на три, отже результат дорівнює п'ять плюс дванадцять і, а величина цього нового числа дорівнює тринадцяти. Квадрат величини нашого початкового числа три плюс два і. Отже, просте піднесення випадково вибраної точки координатної сітки до квадрату дає нам трикутник зі сторонами п'ять, дванадцять і тринадцять. У цьому є щось чарівне, спостерігати, як це насправді працює, здається, ніби це обман. Ви можете почати з будь-якої навмання вибраної точки координатної сітки, наприклад, чотири плюс і, і просто взявши її в квадрат, ви знайдете піфагорову трійку. У цьому випадку чотири плюс і в квадраті дорівнює п'ятнадцять плюс вісім і, що знаходиться на відстані сімнадцять від початку координат. Якщо ви пограєте з цим, до чого я вас заохочую, ви побачите, що деякі результати нам не підходять. Якщо обидві координати вашої початкової точки однакові, або якщо одна з них дорівнює нулю, то трійка в кінці міститиме нуль. Наприклад, два плюс два і у квадраті дає вісім і, і хоча технічно це справді точка координатної сітки на відстані цілого числа від початку координат, трійка, якій вона відповідає, дорівнює нуль у квадраті плюс вісім у квадраті дорівнює вісім у квадраті, що не зовсім схоже на трикутник.
Але загалом цей метод зведення комплексних чисел у квадрат напрочуд простий спосіб отримувати нетривіальні піфагорові трійки. І ви навіть можете узагальнити це, щоб отримати гарну формулу. Якщо позначити координати початкової точки як u та v, то при обчисленні u плюс v і в квадраті дійсна частина дорівнює u квадрат мінус v і квадрат, а уявна два у v. Отримана відстань від початку координат дорівнює u в квадраті плюс v в квадраті. Досить цікаво розписати цей вираз алгебраїчно і переконатись, що все справді сходиться, а ще цікаво підставити якісь випадкові цілі числа замість u та v і отримати піфагорову трійку. По суті, ми створили алгоритм, який з двох будь-яких цілих чисел утворює піфагорову трійку. Дуже зручний спосіб візуалізувати це, який буде знайомим усім, хто дивиться відео про дзета-функцію, це спостерігати, як кожна точка Z на площині переходить у точку Z в квадраті. Якщо хочете більш детально дізнатись про цей спосіб, напишіть про це у коментарях. сто коментарів гарантують переклад відео на нашому каналі. Наприклад, точка три плюс два і переміститься до п'ять плюс дванадцять і. Точка І повернеться на дев'яносто градусів і опиниться в точці мінус один. Точка мінус один переміститься на один і так далі. Тепер, якщо зробити це з кожною точкою на площині, включно з лініями сітки, які я зроблю яскравішими, щоб їх легше було бачити, ось як це виглядає. Отже, лінії сітки перетворюються на параболічні дуги, а кожна їх точка перетину – це місце, де опинилась точка сітки, що відповідає певній піфагоровій трійці. Тобто, якщо ви намалюєте трикутник, гіпотенуза якого є лінією між будь-якою з цих точок і початком координат, а катети паралельні осям, усі три довжини сторін цього трикутника будуть цілими числами. Мені подобається в цьому те, що зазвичай, коли розглядати піфагорові трійки окремо, вони здаються абсолютно випадковими і не пов'язаними між собою, і легко припустити, що в них немає жодної закономірності, але тут ми бачимо багато з них акуратно впорядкованих, вони просто розташовані на перетинах цих рівномірно розташованих кривих. Як ви вважаєте, чи всі піфагорові трійки ми знайшли за допомогою цього методу? На жаль, ні. Наприклад, за цим методом ви ніколи не отримаєте точку шість плюс вісім і, хоча трійка шість, вісім, десять є цілком правильною піфагоровою трійкою. Просто не існує таких цілих чисел u і v, для яких вираз u плюс v і в квадраті дорівнює шість плюс вісім і. Так само ви ніколи не отримаєте дев'ять плюс дванадцять і, але ці трійки навряд чи можна вважати чимось новим, чи не так? Адже ці числа можна отримати, помноживши трійку три, чотири, п'ять, яку наш метод вже знайшов.
Насправді, з причин, які я незабаром поясню, кожна пропущена піфагорова трійка є кратною деякій знайденій нами трійці. Ще одним прикладом є те, що ми пропускаємо точку чотири плюс три і. Не існує цілих чисел u та v, таких що u плюс v і в квадраті дорівнює чотири плюс три і. Фактично ви ніколи не досягнете точки, уявна складова якої не є парною. Однак ми досягли точки вісім плюс шість і, це квадрат від три плюс і. Отже, хоча ми і пропускаємо точку чотири плюс три і, вона є просто половиною від точки, яку ми отримуємо. До речі, немає необхідності зменшувати числа більше, ніж вдвічі. Гарний спосіб уявити собі ті кратні, які ми пропускаємо, це взяти кожну точку, яку ми отримуємо за допомогою методу піднесення до квадрата, і провести від початку координат пряму, що проходить через цю точку і простягається до безкінечності. Там, де пряма проходить через точки з цілими координатами, будуть ті трійки, які раніше не були враховані. Зробивши це для всіх можливих точок, ми знайдемо всі можливі піфагорові трійки. Кожен прямокутний трикутник з цілими довжинами сторін, який ви коли-небудь бачили, має своє місце десь на цій діаграмі. Доказати це можна, поглянувши на задачу про піфагорові трійки з іншого боку. Розглянемо одиничне коло. Нам потрібно знайти на ньому точки з раціональними координатами. Якщо поділити вираз а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює c в квадраті на c в квадраті, ви отримаєте а поділити на c в квадраті плюс b поділити на c в квадраті дорівнює один. Це дає нам точку на одиничному колі х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює один, координати якої є раціональними числами. Це те, що ми називаємо раціональною точкою одиничного кола. І навпаки, якщо ви знайдете якусь раціональну точку на одиничному колі, помноживши кожну з цих координат на спільний знаменник, отримаєте точку з цілими координатами, відстань якої від початку координат також буде цілим числом. Враховуючи це, розглянемо нашу діаграму, де ми піднесли до квадрату кожну можливу точку сітки, а потім провели прямі через кожну з них, щоб врахувати всі трійки, які ми могли пропустити. Якщо ви спроєктуєте всі ці точки на одиничне коло, рухаючись уздовж відповідної радіальної лінії, ви отримаєте цілу купу раціональних точок на цьому колі. До речі, я показую лише кінцеву кількість точок і прямих, але якби я наніс усі можливі для кожної цілочисленої точки, то екран був би повністю заповнений без жодного вільного пікселя. Якщо наш метод був би неточним і ми десь пропустили якусь піфагорову трійку, це означало б, що існує деяка раціональна точка на цьому колі, до якої жодна з проєкцій так і не потрапила. Дозвольте показати, чому так не може статися. Візьміть будь-яку з цих раціональних точок і проведемо лінію між нею і точкою мінус один.
Якщо взяти дві точки на прямій і обчислити нахил, як відношення різниці координат y до різниці координат x, то якщо обидві ці різниці раціональні числа, то й сам нахил буде раціональним числом. Отже, якщо ми зможемо довести, що наш метод піднесення комплексних чисел до квадрату охоплює всі можливі раціональні нахили, це гарантуватиме, що ми отримаємо всі можливі раціональні точки на одному колі, так? Гаразд, давайте подумаємо над нашим методом. Ми починаємо з деякої точки u плюс v, яка має цілі координати, і це число утворює певний кут від горизонталі, який назвемо тета. Зводячи це число в квадрат, отриманий кут від горизонталі дорівнює два тета. І звісно, коли ви проєктуєте це на одиничне коло, воно розташовано вздовж тієї самої радіальної лінії, тому відповідна раціональна точка одиничного кола також має той самий кут – два тета. Ось тут можна згадати цікаву властивість геометрії кола. Якщо взяти дві точки на колі, то кут між ними, утворений у центрі кола, дорівнює подвоєному куту, який утворюють ті самі дві точки з будь-якою іншою точкою на колі, за умови, що ця інша точка не лежить між двома початковими. В нашому випадку це означає, що лінія між точкою мінус один і раціональною точкою на колі повинна утворювати кут тета з віссю х. Іншими словами, ця лінія має такий самий нахил, як і лінія між початком координат і нашим початковим комплексним числом u плюс v. А тепер зверніть увагу на нахил прямої, яку визначають обрані цілі числа u та v. Нахил цієї прямої дорівнює v поділити на u, і, звісно, ми можемо вибрати будь-які цілі числа u та v на свій розсуд. Отже, ми враховуємо всі можливі раціональні коефіцієнти. От і все. Прямі з нашого методу, визначені всіма можливими точками u та v, повинні проходити через всі раціональні точки на цьому колі, а це означає, що наш метод враховує всі можливі піфагорові трійки.
Хованки. Гра знайома кожному з дитинства. Одні ховаються, інші шукають. Тут майже те саме. Розвідник знає, як сховатись, як знайти, коли нанести удар. Жодного зайвого звуку, жодного зайвого руху, лише максимальна концентрація. З нами ти можеш досягти більше, ніж думаєш. Ставай разом з нами.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та якщо маєте можливість, підтримуйте нас як спонсор чи донатори. Ваша підтримка допомагає нам створювати цікавий контент.